Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus версії чотири нуль Foundation рівня. Продовжуємо четвертий розділ «Аналіз та розробка тестів». Підходи до тестування на основі співпраці, спільне написання User Story, критерії прийняття, розробка, керована приймальним тестуванням A T D D. Підходи до тестування на основі співпраці. Кожна з вище згаданих методик має певну мету щодо виявлення дефектів. З іншого боку, підходи, засновані на співпраці, зосереджуються також на уникненні дефектів шляхом співпраці та спілкування. Спільне написання User Story. User Story представляє функцію, яка буде цінною для користувача або покупця системи чи програмного забезпечення. User Story мають три важливі аспекти, які разом називаються три C. Картка, card, засіб опису User Story, наприклад, індексна картка, запис на електронній дошці, розмова conversation, пояснює, як буде використовуватися програмне забезпечення, задокументовано чи усно, і підтвердження confirmation, критерії прийняття. Найпоширеніший формат User Story такий. Як роль, я хочу досягнути мети, щоб я міг результатну бізнес-цінність для ролі. А потім критерії прийняття. Спільне авторство User Story може використовувати такі методи, як мозковий штурм і картування розуму. Співпраця дозволяє команді отримати спільне бачення того, що має бути надано, беручи до уваги три точки зору – бізнес, розробка та тестування. Хороші User Story мають бути незалежними, такими, що підлягають обговоренню, цінними, такими, що підлягають оцінці, невеликими та перевіреними. Абревіатура англійською INVEST. Якщо зацікавлена сторона не знає, як перевірити User Story, це може означати, що вона недостатньо зрозуміла, або що вона не відображає чогось цінного для них, або що зацікавленій стороні просто потрібна допомога в тестуванні. Критерії прийняття. Критерії прийнятності для історії користувача – це умови, якими має відповідати реалізація історії користувача, щоб бути прийнятною зацікавленими сторонами. З цієї точки зору критерії прийнятності можна розглядати як умови тестування, які повинні виконуватися тестами.
Критерії прийняття зазвичай є результатом розмови. Критерії прийнятності використовуються для наступного: визначення обсягу історії користувача, досягнення консенсусу серед зацікавлених сторін, опису позитивних та негативних сценаріїв, служить основою для перевірки прийнятності історії користувача, а також дозволяє точне планування та оцінку. Є кілька способів написати критерії прийняття для історії користувача. Дві найпоширеніші формати – це орієнтований на сценарій та орієнтований на правила. Більшість критеріїв прийнятності можна задокументувати в одному з цих двох форматів, однак команда може використовувати інший спеціальний формат, якщо критерії прийнятності чітко визначені та однозначні. Розробка, керована приймальним тестуванням A T D D. Це підхід, який передбачає спочатку тестування. Тестові випадки створюються до впровадження історії користувача. Тестові випадки створюють члени команди з різними точками зору, наприклад, клієнти, розробники та тестувальники. Тестові випадки можуть виконуватися вручну або автоматизовано. Першим кроком є специфікаційний семінар, де члени команди аналізують, обговорюють та пишуть історію користувача та, якщо ще не визначено, її критерії прийнятності. Під час цього процесу вирішуються неповноти, двозначності або дефекти в історії користувача. Наступним кроком є створення тестових випадків. Це може робити як команда в цілому, так і тестувальник окремо. Тестові випадки базуються на критеріях прийнятності та можуть розглядатися як приклади того, як працює програмне забезпечення. Це допоможе команді правильно реалізувати історію користувача. Оскільки приклади та тести однакові, ці терміни часто використовуються як синоніми. Під час планування тесту можна застосувати методи тестування, описані в розділах чотири два, чотири три та чотири чотири. Як правило, перші тестові випадки є позитивними, підтверджують правильну поведінку без винятків або умов помилки та включають послідовність дій, які виконуються, якщо все йде як очікувалося. Після того, як позитивні тести зроблені, команда повинна провести негативне тестування. Нарешті, команда також повинна охоплювати нефункціональні характеристики якості, наприклад, ефективність продуктивності, зручність використання. Тестові приклади мають бути виражені у спосіб, зрозумілий для зацікавлених сторін. Як правило, тестові приклади містять речення природною мовою, що включають необхідні попередні умови, якщо такі є, вхідні дані та постумови.
Тестові приклади повинні охоплювати усі характеристики історії користувача і не повинні виходити за її межі. Однак критерії прийнятності можуть деталізувати деякі проблеми, описані в історії користувача. Крім того, два тести не повинні описувати однакові характеристики історії користувача. Коли вона записується у форматі, який підтримується інфраструктурою автоматизації тестування, розробники можуть автоматизувати тестові випадки, написавши допоміжний код під час реалізації функції, описаної в історії користувача. Після цього приймальні випробовування стають вимогами до виконання. Я вас вітаю! Ви пройшли розділ чотири. На цьому все. Дякую за увагу!